Сейчас уже пятый месяц пошел, как э, крыша в таком состоянии. Мы тут с ведрами, совками, потому что лужи собираются, оно накапливается, все равно, как вы видите, по стенам все идет вниз. Э, У меня на третьем этаже потолки, это тихий ужас. Вся проводка, то есть э, свет у нас частично подключен, потому что мы не можем себе этого позволить. Не поверите, мы штудируем погоду просто не то, что э, еже... каждый день, ежечасно. Мне кажется, что мы за все это время переживаний нервов и стресса постарели гораздо быстрее, потому что все очень жаль. Мне жаль вообще этот дом, потому что, ну, это дом ЮНЕСКО.
Пожежа була з другого на третє липня. На четвертому поверсі наді мною вигоріла квартира до углі, оце до таких чорних. І туди до мене все тече. Бачите, що таке, таке произошло? Ну, хоч якось накрити. Обратіть на нас внимание, на наші страдання. А вони, бачите, кажуть, що на кінець грудня. А до, а до грудня як прожити без опалення? Чекаємо на владу, але їм на голову не тече. Я от не хочу їм бажати такого.
У нас все трубы обрезаны, центрального отопления нет. Я вообще не знаю, как мы эту зиму переживем, потому что, если, не дай Господь, будут морозы, ну, этот дом, он может просто рассыпаться. Если не начнут, будут ждать весны, еще чего-то будут ждать.
В сильный дождь, когда было наводнение, пятьсот ведер. Только вот отсюда, с э, квартиры. Каждую минуту выносили три человека воду по два ведра. Без остановки, даже нельзя было, только приходили вот тазики, вот брезенты. Брезенты были как вот на крыше. Брезенты были выселены. Здесь были как бассейны. Все текло в бассейны. Вот по этим трещинам все текло сплошным. Вот сплошная, как водопад. Самое страшное — это влага плюс мороз. Мороз может разрушить уже несущие стены. А сейчас просто накапливается влага в ракушняке, который, из чего и состоит дом.
Департамент міського господарства, який не безпосередньо відповідає за цей напрямок, вони, по-перше, розробили кроки першочергових робіт по цьому будинку. Це були виділені кошти на сесії Одеської міської ради на проектно-сметну документацію. Ми розраховуємо на наступне, що найближчий тиждень або півтора, це середина листопада, ми розуміємо, що вийде ця технічна документація від експертів. Департамент міського господарства одразу об'являє тендер, це десь двадцять один день, і після цього заключає договір з підрядником, який буде переможцем в цьому тендері. Самий найкращий варіант десь середина грудня або кінець грудня двадцять п'ятого року. Це тільки почнуться роботи на цьому даху. Сьогодні всі департаменти та управління Одеської міської ради, які профільно відповідають за цей напрямок, повинні узгодити всі свої кроки з усіма структурними підрозділами і також київськими міністерствами, тому що це пам'ятка архітектури, тому що це зона ЮНЕСКО, тому що це не поточний ремонт. Сьогодні там немає нічого, ні стропільної системи, ні території, яка ну там посередині цього даху має такі спеціальні основи, на які цей дах повністю складається. дев'ятсот квадратних метрів просто неба. І тимчасово це зробити неможливо. Це капітальний вид робіт, які за собою тягнуть спеціалізоване освічення, спеціалізовану техніку і ну, об'єми робіт, які сьогодні потрібно зробити. Поступово до мене надходила ця інформація. Орієнтовно сума, яка буде витрачена з бюджету нашого міста, біля восьми мільйонів гривень.